Одного разу Моніці, що працювала звичайною покоївкою, неймовірно пощастило. Власники будинку поїхали у відпустку і, довго не думаючи, вона перевезла в цей дім своє сімейство. Так, волею долі, небагата сім'я отримала доступ до багатства. Моніка дуже швидко відчула себе господинею в чужому будинку. Доступ до дорогих речей затьмарив розум колишній покоївці. Так вийшло із дивним флаконом, який Моніка прийняла за парфум. Взагалі-то не лише Моніка. Її чоловік, не соромлячись, вилив на себе все, що було у флаконі. Аромат був справді чудовий. Але до моменту, коли флакон потрапив у руки Керрі, він був вже порожній. І Керолайн насправді пощастило, адже виявилось, що це дорогий засіб від тарганів. Моніка – велика фанатка дешевих мелодрам. Вона кожного разу щиро переживає за улюблених героїв. Її улюблений телевампір Тоніелло відмовив героїні. Сліз у фанатки було так багато, що Майкл зрозумів, якщо він не заспокоїть дружину, будинок змиє потоком сліз. Але цього разу в Майкла були гроші. Він пішов простим шляхом і заплатив продюсеру серіалу, щоб той розтопив серце телевампіра. Тоніелло і Монікинья повинні бути разом. Здається, продюсер вже визнає, що Тоніелло погарячкував. Через годину по телевізору вже крутили нову серію, в якій Тоніелло зізнавався Монікиньї в коханні. Керолайн ніколи раніше не грала з Лего, але тепер сім'я має гроші, і Майкл купив їй набір. Щоправда, Майкл і сам раніше ніколи його не збирав. Що ж, це не проблема для казково багатого батька. Один дзвінок потрібному Лего чоловіку, і тепер у Керолайн буде справжній майстер-клас. І з того часу, як у родини Моніки з'явилося багато грошей, з'явився і час, який вони можуть проводити разом. Сім'я вирішила зібрати пазли, але картонна головоломка нагадала їм про те, яким було їхнє життя раніше, коли вони ледве зводили кінці з кінцями. Підлі шматочки картону змусили Майкла ридати. І Моніці довелося нагадати сім'ї, що дні бідності позаду. Вони зроблять все, щоб ніколи не повернутися до минулого життя. Більше ніякого картону. Доступ до багатства може звести з розуму. Коли раніше грошей було обмаль, дуже складно стримувати себе. Хочеться брати та брати, адже здається, що гроші ніколи не закінчаться. Але Майкл знає, чим загрожує така безтурботність. Майкл пам'ятає життя, коли грошей не було. Він ніколи не забуде минуле.
І щоб минуле залишилося минулим, хтось має взяти ситуацію у свої руки. Тепер сейф буде складніше відкрити. Щоб залишити в пам'яті своє нове життя, сімейство Моніки вирішує зробити фото, яке зможе передати їх новий статус. На цьому фото має бути видно, що вони багаті. Тому з кожним новим фото дорогих речей у кадрі ставало більше і більше. Кожен член сімейства хотів додати у фото якнайбільше розкоші. І незабаром розкоші стало більше, ніж самого сімейства. Майкл раніше не міг потішити дочку подарунками, тому тепер, коли він має таку можливість, він намагається робити це частіше. Сьогодні він вирішив подарувати їй повний мішок грошей. Проте гроші Керолайн, схоже, перестали цікавити. Вона мріяла про карнавальну маску. Що ж, вона задоволена, і це головне. Ну а гроші купюрою більше, купюрою менше.
Oh yeah. Sing, sing, sing. Beautiful and
Відколи сімейство стало багатшим, вони перестали відмовляти собі в їжі. Вони стали так багато їсти, що суттєво набрали у вазі. Моніці це не подобається. Ця безтурботність до добра не доведе. Відсьогодні вона стежитиме за тим, щоб усі члени сім'ї їли лише корисну їжу. Щоправда, ця ідея не подобається ні Керолайн, ні Майку. Навіщо відмовляти собі в задоволенні? Так, дієта протрималася не дуже довго. Сімейство так об'їлося, що будь-якої миті могло впасти в сплячку. Моніка вирішила дати прочухана чоловікові та доньці. Так як з дієтою не склалося, то замість того, щоб налягати на їжу, краще нехай налягають на спорт. За хвилини слабкості доведеться розплачуватися годинами важких фізичних навантажень. Проте спорт може важко йти без належної мотивації. На щастя, Майкл придумав, як мотивувати членів сім'ї. Багате життя розпестило колишніх бідняків. Вони так сильно розлінилися, що особняк занепав. Всюди було сміття та розкидані речі. Колись Моніка утримувала будинок у чистоті, але тепер статус їй не дозволяє прибирати самій. Саме для цього вона вирішила найняти покоївку. Хоча її поява внесла непорозуміння. Майку довелося поговорити з Монікою і все пояснити, яка не на жарт розлютилася. На щастя, він знав слабкі місця в обороні своєї дружини. І за мить успішно знайшов ключик до її серця.
Схоже, тактика спрацювала і виявилася настільки успішною, що Керолайн вирішила її запозичити. Нехай тато і для неї побуде банкоматом. Моніка подумала, що Майк збожеволів. Невже він настільки дурний, що сплутав маску для сну з VR-окулярами? Однак Майк нічого не переплутав. Моніка просто ще не пробувала засинати під штучні сни для багатих. Можливо, Моніка їх не оцінила гідно, але Майк тепер спати без них не може. Тільки добірні багаті сни. Керолайн обзавелася не лише багатством, але й подругами, з якими весело гратися у джакузі, повному грошей. Керрі провела б так цілий день, якби не дзвінок у двері. Схоже, це піца, а це, здається, чайові. Наша родина, схоже, вирішила підняти ставки. Не дивно грати чужим майном. Майк так увійшов у кураж, що навіть наважився зіграти по-серйозному. All in, пані. Ось тільки Майку варто було гарненько подумати, зважити ризики, перш ніж йти у ва-банк. Схоже, батько сімейства програв абсолютно все. І навіть плакати в подушку не вийде, тому що він і її програв. Керолайн раніше не могла і мріяти про багато того, що тепер стало доступно. Всі її мрії тепер беззастережно виконуються. І якщо раніше їй не могли подарувати поп-іт, тепер для неї доступні всі допустимі види та форми цієї іграшки. Майк щойно придбав усі найрідкісніші попіти. І, схоже, Керолайн неймовірно цьому рада. Але серед усього цього розмаїття кольорових іграшок загубився маленький уламок минулого – пухирчастий поліетилен. Раніше, коли в сім'ї не було грошей, Майк приносив для Керолайн шматочки пухирчастого поліетилену, який був чудовою заміною всім модним іграшкам. Тепер, коли в родини є гроші, Керолайн може розповісти про давню мрію. Найбільше в світі вона мріяла про собаку. Їй дуже хотілося б отримати волохатого друга. Моніка сказала, що її мрія здійснена, і Керолайн вже уявляла, як обійматиме собаку.
Та замість живого цуценяти Керолайн отримала статуетку собаки зі справжнього золота. Жодна дорога статуя не зможе замінити живого пса. Цей подарунок просто розбив серце Керолайн. Невже її батьки не думають ні про що, крім грошей? Статуя пса не те саме, що живий пес. Поки власники котеджу не повернулися, Моніка вирішила поспіхом залишити будинок, заразом найнявши нову покоївку. Нова покоївка і гадки не мала, в яку історію вона потрапила. Та, можливо, ніколи й не зрозуміє, що сталося. Адже колишні власники будинку навіть не помітили, що стали трішки біднішими, і що їхня колишня покоївка втекла кілька хвилин тому. Як тобі історія Моніки та її родини? Що тобі запам'яталося найбільше? Напиши нам у коментарях і не забудь поставити вподобайку та підписатися, щоб не пропустити наші нові відео. До нових зустрічей на Трум Трум Трік!